Це відео буде показувати, як здавати фішки в Огайо. І так, ми починаємо з рулем, щоб у нас був руль рівно. Це буде ось так. Коли у нас ось до отак стоїть руль, це значить, він рівно. Ми стараємося держати з двома руками руля, я, звісно, не можу, тому що я держу камеру в одній руці. І коли ми їдемо вперед, ми повинні дивитися на оці дві передні фішки. Не оці во передні, оці во самі отут, де з бампером, а оті середні. Ми повинні, коли ми під'їжджаємо вперед, коли ми під'їжджаємо вперед, ми повинні дивитися, щоб вони були у нас із плечем. Ось зараз ми їдемо вперед, їдемо вперед. І слідимо за ними, ось до я дивлюся за ними. І десь ось тут з плечем воно раз, і ми раз, і руля направо, вверх ногами, не перекручуємо. Отак повернемо, і потім ми дивимося сюди. Во. Оп, цю фішку тут бачимо. Потім руль вверх ногами, знову ось наліво. Тепер ми будемо дивитися в це зеркало і оцю, де ми об'їжджаємо оцю останню фішку задню. Ось бач, вона ось показалась у нас раз. І тоді руль рівно. І чуть-чуть од'їхали. Щоб воно було чуть-чуть. Од'їхали ось до з бампером, десь ось так. І руль у нас повинно бути рівно руль. Якщо у нас рівно руль, значить, у нас все нормально. Якщо отак, значить, у нас наліво. Якщо у нас руль отак, значить, у нас направо. О, тепер ми їдемо назад. Їдемо назад. Переключаємо, ясно, що коробку передач на назад. Потім дивимося в зеркало і шукаємо фішку цю саму передню, де вона стоїть за бампером. Відпускаємо тормоз, під'їжджаємо, щоб вона ось була ось десь тут з колесом. Коли вона ось так з колесом у нас десь ось так, ми тоді крутимо руль вліво, тому що ми заїжджаємо знову туди в гараж. Потім ми переходимо сюди, дивимося і шукаємо в цьому зеркалі оцю фішку. Ось вона у нас вже показується. Наприклад, ось тамо, відстань у нас трохи є. Коли у нас відстань є, ми опана. І руль тепер отак перекручуємо назад. О, отак, вправо. Потім ми їдемо, їдемо, переходимо і дивимося в це в ліве зеркало. Шукаємо фішку тут. Як тільки ми її побачили і відстань зробили, оп, ось до відстані, руль рівно. І все. І ми тоді воно їдемо і якраз попадаємо рівно з рулем. О, і виїжджаємо ось так.
Ось. Виїхали собі. І щоб оці передні дві фішки були за бампером. Коли у нас за бампером, все нормально. Потім знову переключаємо на drive і їдемо вперед. Це вже ліва сторона. Їдемо ось до наліво. То же саме. Проїжджаємо ці дві фішки. Середній з плечем. Оп, з плечем. Раз. Руль вліво, тому що нам вліво треба їхати. Їдемо тепер оцю. Десь, щоб вона ось цією була колоною, десь ось тут. Тоді раз, ось тут руль. І направо. І коли у нас так направо, ми тепер шукаємо її в зеркалі, щоб вона оп, показалась, оп, і сразу ж руль рівно, і чуть-чуть виїхали вперед, щоб вона була за бампером. І зупинились. О. Тепер знову переключаємо передачу назад. Дивимося сюди, в це зеркало, вправе, тому що нам знову в, в праву сторону треба їхати тепер. Їдемо, їдемо, щоб було, фішка була десь ось тут, ось десь отак, за колесом. Тепер ми крутимо руль вправо, тому що ми заїжджаємо вправо. Їдемо і тепер дивимося в ліве зеркало знову, щоб знайти оцю фішку. Ми її знайшли, відстань зробили, потім знову вниз руля наліво. Як тільки у нас наліво руль, ми переходимо тепер в праве зеркало, шукаємо цю фішку, я знаю, що сонце мішає. Найдемо ось до і раз, і рівно руля. О, тільки рівно зробили, і ми тепер, ось бачите, з рівним рулем їдемо назад. І ось здаємо. Треба їхати повільно. Якщо будемо їхати повільно, то ми будемо виїжджати, заїжджати все правильно. І нічого не, не збивати. О, так що ось так ось. О, я не знаю, ще як об'яснити, ну ось так, коротше, треба їхати. Направо, наліво. Ну, коротше, оце все, кінець цього відео.